восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили шість районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та одну станцію радіоелектронної боротьби рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили чотирнадцять кацапських крилатих ракет повітряного базування Х сто один Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також на Мелітопольському напрямку продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Криму в Керчі, Керич, спалахнув газогін, вогнем було пошкоджено лінію електропередач, тридцять тисяч місцевих мешканців залишилися без опалення. Неспокійно на території рашистського рейху. Лише за перші вісім днів зими сталося вже одинадцять авіаційних інцидентів, зокрема два крайні, протягом доби восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року. До того ж обидва, зі вкраденими рашистами пасажирськими літаками. Аварійна посадка Airbus А триста дев'ятнадцять сто одинадцять через розгерметизацію салону в мінеральних водах. Екстрене повернення в аеропорт Новосибірська Боїнг сімсот тридцять сім через помпаж обох двигунів.